Це аеропорт Бориспіль, де я разом із цим букетом буду проводжати співачку Гайтану на Євробачення. Як правильно провести співачку так, аби вона привезла нам перемогу? Що їй подарувати? Чи може потрібно її за православним обрядом разом із батюшкою відправити, благословивши перед тим? Чи, можливо, потрібно когось запросити з шаманів? Можливо, потрібно зробити якийсь оберіг? Так чи інакше, я зрозумів, що все це може образити співачку і якось її скомпрометувати. Не будемо цього робити, краще обійдемось добрими побажаннями, аби вона спокійно поїхала і привезла нам перемогу. Ось він рейс Київ-Баку. До виліту часу майже не лишається. Гайтани ще нема. Чекаємо. Треба сказати, що в нас так багато заможних людей приїжджають на автомобілях, які коштують не менше п'ятдесяти тисяч доларів. Ось цікаво, на якому авто приїде Гайтана. Ось і Гайтана. Приїхала на білому ягуарі, вийшла позіхаючи, розпорядилася віднести багаж і попрямувала прямо в мої обійми. Аби, аби у вас все склалося, аби ви нам привезли перемогу, і щоб е, нашу країну ви прославляли і прославляли.
Да. Спасибо. Я буду стараться делать все возможное. Буду просто быть собой, дарить радость, то, что я всегда делаю.
Чого нам чекати такого, про що ми ще не знаємо?
Сейчас мы стараемся показать позитивную картинку и подключая абсолютно какие-то новые даже технологии. Будем стараться просто следовать современному миру, идти в ногу со временем.
Ну, нехай тоді у вас все складеться.
Спасибо огромное. Дуже дякую.
Хай вам щастить.
Дуже дякую. Побачимось. Щасливо.
Бувайте здорові. Сподіваюсь, мої побажання їй допоможуть. Дуже швидко, дуже просто, без звичного гламурного пафосу відлетіла наша Гайтана завойовувати перемогу. Як гадаєте, привезе? Побажаємо їй вдачі. Нехай скоріше повертається.